Двоих точно. Все, это смерть, пацаны. Прощайте. Слава Україні!
На цих кадрах Тигран Оганесян, йому шістнадцять років, він з окупованого росіянами Бердянська. Де і за яких умов відзняли це відео, невідомо. Імовірно, за кадром голос ще одного підлітка – Микити Ханганова.
У тимчасово окупованому Бердянську окупанти вбили двох неповнолітніх хлопців за їхню проукраїнську позицію.
У вбивстві зізналася й сама москолота, і колаборанти. Справу двох підлітків досліджує медійна ініціатива за права людини. Усі обставини смерті хлопців ще невідомі.
Їх вбили снайпери. Це говорить про те, що вони не намагалися запобігти або, припустимо, якимось чином їх там захопити, затримати шляхом перемовин або, припустимо, там застосування більш м'яких засобів. А снайпер — це говорить про те, що вони вирішили проблему дуже просто. Можливо, навіть вони її спровокували, щоб виправдати, ну, виправдати таку поведінку.
Перед убивством до хлопців приїздили російські силовики. Про це розповіла мати Тиграна Оганесяна.
Возможно, сказал следователь, что их закроют. А Тигран мне еще до этого сказал, говорит, мама, я плена больше не переживу.
Вони над ними знущалися там в полоні ж, напевно.
Но они избили сначала дома маму и Тиграна. Тиграна вывезли в поле, в него стреляли.
Угу.
Он говорит, я думал, меня застрелят, когда я буду в этом КамАЗе его везли.
Угу.
А потом привезли его на подвал, и там уже электрическим током его.
Двох підлітків у Бердянську росіяни почали тероризувати ще торік восени. Справу шив слідчий комітет Росії. Їх звинувачували у нібито підготовці диверсії на залізниці.
І коли затримали Тіграна, це набуло розголосу, і, напевно, це якось вплинуло на окупантів, і вони хлопця таки відпустили, але він мав чи не щодня з'являтися, там у них відмічатися. Те саме стосувалося і Микиту Халганова. І от в такому режимі вони жили весь цей час. І останнє, що було відомо, що їх от збираються судити, їх знову затримували, утримували там у катівнях.
Європарламент ухвалив резолюцію з вимогою припинити переслідування українських підлітків. Однак окупанти продовжували тиснути на хлопців. Правозахисники вважають, убивство підлітків умисне. Хлопців залякували, а втечу і збройне затримання росіяни могли спровокувати.
Медійна ініціатива за права людини вважає відповідальними за вбивство Тиграна Оганесяна та Микити Ханганова окупаційну владу Бердянська, конкретно старшого слідчого другого відділу з розслідування особливо важких справ слідчого управління Слідчого комітету Російської Федерації Хусаїнова І Р, а також керівництво Слідчого комітету Р Ф, яке, на наше переконання, сприяє злочинам своїх співробітників проти дітей, та вище військово-політичне керівництво Російської Федерації.
Правозахисники переконані, окупанти ще дужче тиснутимуть на близьких убитих хлопців, які залишаються в окупації, і закликають міжнародну спільноту й організації негайно діяти.
Бо вбивство дітей – це страшний воєнний злочин Росії. Втрутитися у ситуацію має, зокрема, і Міжнародний комітет Червоного Хреста. Медійна ініціатива за права людини проводить власне розслідування цієї справи. Сергій Барбу, П'ятий канал.